Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма «Корисні поради» і я її незмінна ведуча Негода Анжеліка. І сьогодні ми, як завжди, дамо вам декілька корисних порад, що стосуються сфери нерухомості. А саме сьогодні ми розглянемо такі питання, як подобова оренда житла і що таке спадковий договір. Тож почнемо. Подобова оренда житла – це завжди актуально, тим паче у великих містах. Але які є підводні камені і як не бути мішенню шахраїв? Ну, давайте почнемо із живого прикладу. Ось коли вам треба, наприклад, поїхати у відрядження без надавання житла, то ви відкриваєте сайт OLX і починаєте шукати квартиру на подобову оренду. Ми зараз не кажемо про готелі, а саме про квартири. Знаходите гарну квартирку, дзвоните і вам кажуть, що саме ця квартира зайнята, але є інша, яка залишилась одна, і пропонують її вам забронювати. Ну і тут мені одразу вам хочеться прям прокричати: люди, зупиніться. Ну ви хоча б подивіться, чи є у цієї людини ще інші оголошення, з якої дати це продавець на цьому сайті. Якщо це агент з подобової оренди квартир або агенція, то на їхньому профілі буде десяток квартир і декілька номерів. І це вже зрозуміло, що це не шахраї, а дійсно те, що вам потрібно. Але якщо там одна квартира, продавець з'явився на сайті тиждень тому, ну зрозуміло ж, що це шахраї. Агенція або агент вам запропонують декілька варіантів, і якщо вам сподобається щось, то вони запропонують забронювати. Майже завжди це є передоплата за одну добу. На рахунок ФОП це і буде вашим підтвердженням і бронюванням. Користуйтесь завжди перевіреними сайтами, працюйте з перевіреними агентами. А якщо не маєте можливості перевірити, ну хоча б попитайте у знайомих, які вже користувались подобовою орендою житла. Будьте відповідальні. І ще сьогодні розглянемо з вами таку тему, що ж таке спадковий договір і чим він відрізняється від заповіту. І трошки історії. Спадковий договір отримав своє визнання з часів рецепції римського права у європейській правовій системі. Але саме римське приватне право визнавало виключно дві підстави для відкриття спадщини – за заповітом або за законом. Спадкового договору римське право не допускало у спадщині, воно оголошувало недійсним будь-які договори, які обмежували волю заповідача. І навіть договори про відмову від спадщини, що повинна була відкритися.
Разом з тим, римський закон допускав як особливий вид договору дарування на випадок смерті, який не вважався обов'язковим для дарувальника, і останній у будь-який час до відкриття спадщини міг його скасувати. У стародавньому Римі, як свідчать джерела, іноді зустрічалися договори щодо спадкування, але вони не мали юридичної сили. Цивільний кодекс України передбачає низку нових інститутів, які раніше не були відомі цивільному законодавству. Таким є інститут спадкового договору. На сьогодні небагато українців знають, що крім спадкування за заповітом або за законом, майно може перейти до іншої особи після смерті власника на підставі спадкового договору. Законодавством України включено спадковий договір до книги 6 Цивільного кодексу України, що в свою чергу зумовлює необхідність визначення правової природи спадкового договору, встановлення його специфічних ознак. Так, за статтею 1302 Цивільного кодексу України визначено, що за спадковим договором одна сторона, це набувач, зобов'язується виконувати розпорядження другої сторони відчужувача і в разі його смерті набуває право власності на майно відчужувача. Слід зазначити, що до спадкового договору не застосовуються норми спадкового права. Згідно з Цивільним кодексом України, сутність спадкового договору полягає в тому, що за таким договором відбувається розпорядження належним відчужувачем майном ще за життя, але із набуттям набувачем права власності на майно після смерті спадкодавця. Істотною умовою спадкового договору є його предмет, яким виступає майно спадкодавця. Інститут спадкового договору має більш тісний зв'язок з підгалуззю зобов'язального, але не спадкового права, оскільки виступає різновидом договорів при передачі майна у власність. Схожість спадкового договору із спадкуванням виявляється в спільності основної юридичної підстави виникнення права на спадкування у спадкоємців і права власності у набувача, якою є смерть фізичної особи, відчужувача. Як вже зазначалося вище, учасниками спадкового договору є відчужувач і набувач. Спадкодавцем у спадковому договорі може бути подружжя, один із подружжя або інша особа. Набувачем у спадковому договорі може бути фізична або юридична особа.
Спадкодавцем може бути одна або кілька фізичних осіб, наприклад, подружжя, одна із подружжя або інша особа. При укладанні спадкового договору набувач, якщо він є спадкоємцем за заповітом або за законом, не втрачає права на спадкування у тій частці майна, яка не була визначена договором. Особливості спадкового договору за участі подружжя полягають в тому, що предметом спадкового договору може бути майно, яке належить подружжю на праві спільної сумісної власності, а також майно, яке є особистою власністю будь-якого з подружжя. Спадковим договором може бути встановлено, що в разі смерті одного з подружжя спадщина переходить до другого, а в разі смерті другого з подружжя його майно переходить до набувача за договором. Стаття 1304 Цивільного кодексу України встановлює вимоги до форми спадкового договору. Так, спадковий договір укладається у письмовій формі і підлягає нотаріальному посвідченню, а також державній реєстрації у спадковому реєстрі в порядку, затвердженому Кабінетом міністрів України. Спадковим реєстром є електронна база даних, яка містить відомості, зокрема, про посвідчення спадкові договори. У разі недодержання сторонами зазначених вимог спадковий договір визнається нікчемним. Зазначені умови мають істотне юридичне значення і застосовуються незалежно від того, чи є предметом спадкового договору нерухоме або рухоме майно. Сторони спадкового договору мають відповідні права і обов'язки. Так, статтею 1305 Цивільного кодексу України передбачено, що набувач у спадковому договорі може бути зобов'язаний вчинити певну дію майнового або немайнового характеру до відкриття спадщини або після її відкриття. Зазначені дії мають здійснюватись в залежності від розпорядження відчужувача до або після настання його смерті. Із положень глави 90 Цивільного кодексу України вбачається, що набувач здійснює покладені на нього договором обов'язки за свій рахунок і не має права на відшкодування витрат та сплату винагороди за рахунок майна, призначеного його спадкодавцем. Водночас спадкодавець має право призначити особу, яка після його смерті буде здійснювати контроль за виконанням спадкового договору. У разі відсутності такої особи контроль за виконанням спадкового договору здійснює нотаріус за місцем відкриття спадщини. Враховуючи зазначене, спадковий договір є двостороннім правочином, за концепцією якого набувач зобов'язаний вчинити певні дії за вказівкою відчужувача, взамін чого до нього переходить право власності на майно.
Тому, коли обов'язків набувача має визначатись вже виходячи з одностороннього волевиявлення відчуджувача, а за спільної згоди сторін, враховуючи договірний характер правовідносин. Стаття 1307 Цивільного кодексу України встановлює гарантії додержання прав та законних інтересів учасників спадкового договору. З метою недопущення переходу майна, що є предметом спадкового договору, до третіх осіб, нотаріус одночасно з посвідченням цього договору накладає на зазначене майно заборону відчуження та вносить відомості про нього до Єдиного державного реєстру заборон відчуження об'єктів нерухомого майна. Зняття заборони відбувається після смерті спадкодавця на підставі свідоцтва про смерть. Заповіт, складений спадкодавцем щодо майна, вказаного у спадковому договорі, є никчемним незалежно від часу його складання. Якщо у заповіті містяться розпорядження не лише стосовно майна, яке є предметом спадкового договору, але й стосовно іншого майна спадкодавця, такий заповіт визначається недійсним лише у частині розпорядження майном, вказаним у спадковому договорі. Оскільки спадковий договір пов'язаний з особами його учасників, положенням статті 1308 Цивільного кодексу України визначено право сторін звертатися до суду з метою дострокового розірвання договору. Спадковий договір може бути розірвано судом на вимогу відчуджувача у разі невиконання набувачем його розпоряджень. Спадковий договір може бути розірвано судом на вимогу набувача у разі неможливості виконання ним розпоряджень відчужувача. На вимогу набувача спадковий договір може бути розірвано судом як до смерті, так і після смерті спадкодавця. Для цього має бути встановлена неможливість виконання ними розпоряджень відчуджувача. У разі смерті набувача спадковий договір вважається припиненим. У цьому випадку спадкоємці набувача мають право вимагати від відчуджувача відшкодування витрат, яких вони зазнали при виконанні спадкового договору в тій частині зобов'язань, які були виконані набувачем до його смерті. Якщо відповідно до спадкового договору набувач зобов'язаний був вчинити певні дії після смерті відчуджувача, то у разі смерті набувача обов'язок вчинити ці дії переходить до його спадкоємців. Отже, спадковий договір має подвійну правову природу. Він одночасно є і розпорядженням на випадок смерті, і договором, змістом якого обумовлюються його істотні умови. Але завжди, шановні друзі, перед тим, як приймати якесь певне рішення, завжди проконсультуйтесь з досвідченим спеціалістом.
На сьогодні це все. З вами була програма «Корисні поради» і я, Негода Анжеліка. До нових зустрічей. Бережіть себе.